Добрий день, глядачі, підписники мого каналу. 7:30 ранку, немає морозу на траві. І водичка, ось погляньте, бачите, не замерзла. Можливо, вже буде тепліть потроху. Як ви думаєте? Нарциси скоро будуть цвісти. Чекаю, чекаю. Пройдусь трохи з вами з вулиці по моїй розсаді. Капусточка, дівчатка, підростає. У ці ж дні холодно, мороз, то я на вулицю не виношу. І там зверху теж, на другому поверсі. Це такі полички чоловік мені поробив. До лутки отам поприкручував шурупи і полички такі зробив. Тепер як розсада, то я ставлю полички там. Гіркий перчик. Такий солодкий перець. Сіяла ж в один день різні сорти, бачите? Один вищий, а другий нижчий. Теж аби ж виносить. Там теж ця капусточка, пеларгонія росте. Племінничка дала, я вам вже казала. Петунію розсадила. Це ота повинна бути махрова така кучерьова. Сама краще вона у мене. Треба, дівчатка, всередину хати йти, бо не покажу вам та, що вчора я, або нехай другим разом. А це ви знаєте що? Он гіпіаструм, як відквітував. І насіннева коробочка там дві, мабуть, було. Насіннячко висіялося, і я посіяла он у вазон. Спробую. Можливо, щось зійде. Таке тут. От. Там що в мене? А, там у мене лобелія. Хай машина проїде, бо. Он, дивіться, бачите? Тільки-тільки зеленіє петунія. Це я вчора потикала. Та петунія, що в мене залишалася у торфяних таблетках. Ото таке маленьке, як блохи. Ну нічого. Їх так поливаю я по капельці, щоб не залить же ж. І вона буде підростати. Он дивіться, бачите, те, що ви й казали, муська тут гребеться.
Свої справи робить. Садила ж я цілий круг такий, не знаю, 5 чи, та, мабуть, 5 цибулин нарцисів. Он, бачите, яке зійшло. Тут єлі виткнулося. Нема. Тут воно теж нема. Ох, і муська. Ох, так і муська. Он. Побігла, бачите? А я до мами зразу з'їжджу. Мама зранку вже на вулиці проходку робить. Каже, мама, чого ти летиш? Чого ти рано так прилетіла? Прилетіла, провідаю. Скільки тут їхати велосипедом, я вже не здишуся. <laughs> Та нічого, воно корисно зранку проперти. Зранку відвідаю та маму, та й буду щось робити. Писали мені підписники, як там мамині квіточки. Ну, не тільки пишу вам, кажу, а й показую. Он попіднімали листочки. Бачите? Он, гляньте. І тюльпани. Ой. І чорньо. Що, ма? І чорнявки також, да, он, повинні квітувати. І які листочки ніжні на макові, а теж попіднімалися. Ще в березні місяці видивилися з чоловіком в інтернеті там сприятливі дні для посадки картоплі. Виписала я на аркуш паперу, почепила на холодильника, тепер тільки ходимо із Віталієм та заглядаємо на цей аркуш. Знаю, що дехто з вас там ще в березні місяці садив картоплю. Пишіть, можливо, ви вже її підгортаєте. На початку квітня, хоча й було тепло, не садили, картопля наша іще в погрібі була не перебрана. Обвела ось я 14-15 число. Холодно, мабуть, же, дівчатка, ще буде. Оце тільки дивилась я на 12-13, обіцяють там, що почне потроху тепліть. 19-20 Пасха. 23-24 це в цьому місяці залишається. Не знаю. Будемо дивитися, коли в нашому селі люди садитимуть картоплю, тоді і ми. Кажу чоловіку, як буде година, то будемо садити картоплю та не дивитися на ці сприятливі дні. Поснідали, я облишила свої ці миски, тоді вже перемию. Та кожен береться до своєї роботи. Чоловік до трактора, а я ось взяла сапу та йду на город. Часник уже тричі полола, а цибулі жодного разу. То дощ, то цибулька ще погано сходила, то маленька була, то дощ, то мороз.
Муся, не бігай по цибулі. Іди сюди. А це вже ж підросла, то треба переполоти її. Міжряддя промотижити, як раніше по колгоспах мотижили. Оце прополи, то й враз краща будь-яка рослинка почне рости. Часничок теж підростає потроху. Оцей зеленіший часник, а той трохи жовтіший іншого сорту. Холодно. Будь-яка рослина не любить холод. Ви мене запитували, як ваша морква. Я вам вже казала, що ми її вкрили перед морозами. То, де мені заглянуть? То цей. Заглядаю кожен день на неї. Зеленіє. Он, подивіться, яка. Бачите? Наче ж не померзла. Сю ніч ще там -1 і на ту ніч, а тоді наче вже буде плюсова температура. В свою ту коробку, що я планувала садити там, сіяти, вірніше, помідори, вирішила посіяти редиску. А помідорчики тоді вже нехай трохи тепліше буде, та напнем парничок і посію. Редисочка теж потроху вискакує. Бачите, потроху вискакує. Ну, кожна рослинка хоче тепла. Вже, я думаю, ось на вихідних почне тепліти, і тоді все краще почне рости. Буду вдівати я рукавички, дівчатка, бо поки походила, це познімала, руки змерзли. І полотимо свою цибульку. Переполола вже цибульку. Залишилось оце міжряддя. Ой, оце міжряддя. І тут з цього боку морквочку би поклюкать. Ну, це вже як знімемо ми агроволокно. А я тільки почала полоть, змерзла. Воно і так не тепло, а ще ж піднявся вітер такий пронизуючий. Пішла, одягла ще другі штани теплі, одягла другі носки, рукавиці та й переполола цибульку. Буду я йти вже в хату, та трохи треба відпочити. А вам, дорогі мої підписники, дякую за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.